Готую почву до висадки кавунчиків, вношу триходерму через крапельний полив в ґрунт, щоб його знезаразити та наситити почву корисними елементами. Змонтував ось таким чином, вирішив не витрачати гроші на інжектор Вентурі, так як він коштує, дивився в інтернеті, трошки дешевше за мій оприскувач, який в мене вже є. Ну, тобто така подача заходить в фільтр. Далі виходить такий інжектор для збиття тиску, пониження. Потім просто в трубу кран монтував звичайний за дев'ять гривень. І так вийшло, що в нього вкручується, ну трошки прокапає, але це незначна е, насадка до оприскувача. Все. Просто подаєш і чекаєш. Вносю триходерму, ось вона розведена. Таким чином доливаю по пів літра на десять літрів. Ну, концентрованої дуже. Все. Ось так. Можна бачити крапельки по стрічці заходять.